Всім привіт! З вами Назар234К. Сьогодні я призву міф 6.13. І це не на шутку. Дисклеймер буде. І там не буде фальшивих і фейкових цих. Я буду провіряти реально міф 6.13. Без ось цих прикольчиків, типа там я зробив картинку, помістив і типа це все правда. Але я буду знімати зараз правдивий відос про міф 6.13. Без фотошопа і без монтажа. Ну, кроме музики і ефектів. А ми розпочинаємо. Ставте лайки, підписуйтесь на мій YouTube канал, телеграм, ссылочка в коментарях на телеграм. А ми розпочинаємо. Так, я вже зайшов на сервак. І давайте з вами почнемо строїти щось. Цікаво, чи тут є предметів, ноль предметів, я зараз в офлайні, щоб до мене ніхто не знайшов, реклами не було. Ось тут я построю домик і будемо дивитись на міф 6.13. Ну, для того, щоб построїти домик, нам потрібно просто оглядитись по всій карті. Я тут вже не грав багато років, тобто даже я почав грати з 3.3.0. Я не знаю, чи я олд Чикінгана, але я, мабуть, олд Чикінгана, тому що я граю з версії 3.3.0. Ну, в принципі, цю я карту знаю, тут я знайшов м'ясника. Нічого такого тут особливого нема. Черепа є, а в мене телефон не так сильно лагає, як я думаю. Так. Давайте, я не знаю, що і як. Ну, я так подумав, давайте ще хвилину погуляємо і будемо вже робити дім, тому що нам потрібно з вами піти в одну із секретних кімнат, так що вот уся ще кімната. Вот я зараз іду. Вот, я б хочу щось там придивитись, може, мені щось покаже, що там чорне було, і це вже щось непонятне. Давайте пройдемо і поки не бачу ніяких особливостей, все поки що нормально, кроме першу особливість я бачу в цих бочках, вони що світяться. Ну, 6.13 це для мене страшний міф, тому що я це зараз ночі знімаю. І як я після цього буду спати, це неізвісно вже по всім причинам. Ну добре, я вже і так, як настоящий профі, продивився все, а ще оцю комнату продивився. І, в принципі, я так подумав, давайте вже будемо розпочинати робити наш дім. Він буде у нас тут, якраз біля дверей. А ми розпочинаємо.
Я вже собі зробив невеличкий дім. У мене він ось так виглядає. І, в принципі, давайте вже будемо ходити по карті і замічати якісь неладності. Ну, давайте я зараз быстренько похожу. І зараз я покажу вам перше, що я замітив. Ми коли проходили з вами, коли я знімав, то я о, чуть там щось непонятно, давайте подивимось, може, я буду прав. Це було, по ідеї, в цій зоні. І. Стоп, що? Перший баг це. Ох, блін, виглядить якось страшнувато, ну ладно. Зараз таке відчуття незрозуміле, за тобою наче хтось слідить, а ти один в офлайні. Ззаді тебе, як будто хтось за спиною. Бачите ці тріщинки? Це щось неладне. Ні, я, звісно, зараз вам. Я проходив тут два рази чи скільки, і тут цього не було. Ой. Хорошо. Стоп! Еще одна штука. Ой. Так, пацики, оце мені слишком не нравится. Це похоже на хрест. А тепер не хрест. Свічки і плюс усе на хрест похоже. Це не к добру і. Що происходить? Стоп, а де мій дім? А, я ж не в цій локації. Мене більше всього. Мені дуже страшно, тому що якщо ми побачимо міф 6.13, це буде феєричний трендець. Ну, в принципі, поки все нормально. Давайте я зараз постою в АФК. Може, зараз прийду лучше в свій дім, тому що це не к добру, а от і мій дім. Я от його вже построїв. Давайте зайдемо. Може, щось ще зробимо. На всякий случай поставимо міну от десь тут. Просто міф 13 треба захищати свій дім, тому що це ж міф 13, його 6.13, то есть, його цей страшно. Вот я ще от таку кровать поставлю. Ну і давайте я зараз стану в АФК, прийду і щось, типа, в АФК поділаю. То може щось я побачу. Так. У мене, звісно, боєприпасів не так. Ну. Стоп! Ви чуєте звуки? Якщо б були ось такі звуки, то ви побачили крилля. Криль нема. Це не к добру, бо і це вже якось страшно. Так, я от зараз тут стану і буду чекати. Дивіться, офлайн. В сервері нічого нема. Бачите? Офлайн. Стоп!
А чому в мене 18 предметів? Давай. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. 18 предметів, це щось не к добру. Ну ладно, давайте АФК, я не удивляюсь цьому. Може, це просто баг такий. Ну ладно, давайте я сейчас тут так стану і буду АФКшить. Так. В принципі, АФК я побув. Підписники, в коментарях можете мені щось типа написати по типу, що ви побачили в АФК. А так, що? Исследуем опять цю карту, потому що, як ви розумієте, нам потрібно исследовать цю карту. Нам потрібно знайти зацепки, хоч якісь. Ну, першу зацепку ми знайшли. І, походу, я знайшов другу зацепку. І от тепер уже все стає страшно. Потому що дальше воно кудись іде вниз. І якщо ми з цього боку подивимось, там низ. Якщо з цього, то буде ось так. Якщо чесно, мені зараз не на шутку страшно. Я, конечно, не сцикло, но просто, понимаете, це. Давайте попробуем, ну не знаю, сейчас портал сделать. А вдруг? А вдруг? Что? Чё? Ладно. Я щось нічого не понял. Ну хорошо. Я неправильно, короче, портали поставив, нічого страшного. І ми зараз дійдемо до того місця, якщо я його знайду. Но мені більше всього страшно, що я знайду цей міф. Ну, до речі, якщо ви не знали, в будь-якій ситуації цей міф існує. І от ще одна зацепка. Ось ці всі араби зйоми і тріщинки, вони не к добру. Потому що реально. Чо? 18 предметів. Я не знаю. У мене дом состоїть із не так багато предметів. Ну ладно. Так, давайте я ще чуть карту цю обыскаю. Міф 13. О, я придумав, ми давайте просто з вами камеру сделаем і будемо слідити за міфом 6.13. Ми просто зараз цей зайдемо на забронірований дом. Камеры. Вот тут наша первая камера. Ой, а вот тут, ну, короче, сейчас разместим все камеры. Так, пішли, десь камеру розташуємо. Я даже знаю, де їх можна розташувати. Причому я їх розташую именно там, де буде міф 6.13. Ви скажете, чого ти не додумався це зробити ще раніше, чим було? Ну, потому що.
Перша камера установлена, і ми. Чё? Стоп, откуда у Супер Тейлза це теж так було? Зараз ми з вами поговоримо насчет цього, поки я йду камеру. До речі, це у Супер Тейлза теж так було. І говорять, що воно должно пропадати, но походу Супер Тейлз, це все, ця карта сохранена. Просто тут сохраняються оці всі предмети, кроме построек, які зробили чікени. Походу, це я понял. Беремо другу камеру і будемо зараз її розташовувати і будемо дивитися. Ну, тому що реально, що тут к добру це все? І реально, мир 6.13. Може, отак попробуємо? Вот, камеру я встановив. Тепер давайте будемо дивитись за камерами. Якраз хвилину подивимось, поки є время. Так. Перше, що. Стоп, на сигнал. Перше, що мені не подобається, це красний коридор і. Стоп, мені кажеться, що там щось є. Пацики, ви бачите, оце щось синеньке. Вот. Я бачите стрілочку? Це не к добру і. Ёшкин. А давайте. Стоп. Стоп. Стоп, бачите це? Мігання якесь, що це? Вот. Вот, вот, я вот. Такі полосочки. Ёшкин. Ё-моё. Хорошо. Нормально. В принципі. Господи. О, ладно, давайте вже закінчувати це відео, тому що я не знаю, як об'яснити це.
Принципі, всім пока. З вами був Назар234к. Підсумок. Було дуже страшно і 6.13 існує. Вживу я його не бачив, але оці ефекти і ось ця фігня, яка происходила на цій карті, це одноразово та страшно і дуже і цікаво. Тим більше, коли додавали цю карту, ця карта має значення. Ну, воно страшно. Ну добре, всім пока, з вами був Назар234к.